Привіт! Говорить колишній Scream. Колишній, тому що цей канал, як ви могли помітити, я не веду і не збираюся вести у майбутньому. Я вже плюс-мінус як рік веду канал з українською озвучкою. Так, веду я його не так активно, як колись вів цей канал, але все ж таки я його веду. І головна мета цього відео – це поставити остаточну крапку в житті цього каналу. Я не буду його видаляти чи щось подібне, я просто не буду його вести. Якщо вірити статистиці Ютубу, серед глядачів цього каналу був деякий відсоток українців. Тож якщо ти, мій дорогий українець, все ще цікавишся моїм голосом, переходь на мій україномовний канал через кнопку на екрані або через посилання у описі і підпишися. Скажу тобі так, якість мого озвучення дуже сильно підвищилася, і тобі буде дуже приємно почути мої нові озвучки. Ось так, воу! <laughs> Ти їх збираєш, я їх спопиляю. <laughs> Я б цілу добу там стояв. Моє вітання. Ти подолав мішень. Треба було обрати цю гру. <laughs> Перемога вимагає жертв. Послухай, всі знають, що неможливо її...
Everybody knows it's impossible to cross. Ти мене тримаєш за трирічну дитину?
You think I am a three-year-old? Ні, зовсім ні, я хочу сказати, що...
No, that's not what I mean at all. What I want I, I happen to be one of the most powerful warriors in all of Azeroth.
Я один з наймогутніших воїнів в усьому Азеримі.
I single-handedly defeated the Dark Lord.
Я повністю самотужки переміг темних лордів. Я думаю, що здатний перепливти річку.
I think I'm capable of getting across the river.
Я... Пані та панове, вона зробила це! Вірте своїм очам, любі друзі! Мета магії в тому, щоб люди повірили у брехню. І найважливішою частиною є те, що люди бачать. Проте, хочу наголосити, на новому каналі я не займаюся ФНАФом. Із ФНАФу там хіба що одне відео. Я роблю там усе, що я хочу озвучувати, не прив'язуючись до якогось фандому, як це сталося на цьому каналі. Я дуже сподіваюся, що українці, котрі колись дивилися цей канал, побачать це відео. Тож скажу ще раз, якщо тобі подобалося слухати мої озвучки, переходь на новий канал. Слава Україні!